В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про об'єднання опозиції і про її можливий спільний похід на вибори. Наші сьогоднішні гості – це політтехнолог Сергій Гайдай. Вітаю вас.
Добрий день.
А також політолог Віктор Чумак. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, сьогодні відбувається з'їзд партії «Батьківщина», з'їзд, який скликали, є підстави говорити про те, що цей з'їзд був скликаний терміново, він планувався на пізніший час, але раптом партія вирішила його провести раніше. Зараз на з'їзді перебуває наш кореспондент Дмитро Баркар, який, сподіваюся, з нами зараз на прямому зв'язку, і ми довідаємося останні новини зі з'їзду провідної опозиційної партії «Батьківщина». Дмитре, вітаю! Чуєте нас?
Так, доброго ранку, Дмитре, доброго ранку. Я вітаю також гостей студії і наших слухачів.
Що відбувається на з'їзді?
Нині з'їзд ще перебуває на стадії привітань та доповідей. Щойно завершилась доповідь першого заступника голови партії «Батьківщина» Олександра Турчинова. Він, власне, розкритикував дії уряду, засвідчив тяжке становище опозиції, нагадав про переслідування її лідерів. Перед його доповіддю він зачитав привітання від голови партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, яке вона передала з Качанівської колонії. Серед іншого, Юлія Тимошенко в своєму посланні запропонувала виключити з назви політичної сили своє ім'я. Крім того, і інші події на з'їзді засвідчили певні об'єднавчі тенденції в опозиції, зокрема, серед присутніх на з'їзді є представники інших політичних сил, так у президії лідер фронту змін Арсеній Яценюк, а у залі кілька депутатів з фракції «Наша Україна», «Народна самооборона». А які ще сьогодні мають бути розглянуті питання на цьому з'їзді, нам зараз більш детально розповість заступник голови фракції «Батьківщина» Андрій Шкіль. Будь ласка.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Вітаємо вас, Андрію.
Доброго дня. Ну, я хочу наголосити, що справді зараз щойно закінчилася головна доповідь на нашому з'їзді, яку зробив перший заступник голови партії Олександр Турчинов. І, власне, в ній також були головні тези – це той необхідний об'єднавчий процес, який мусить покласти край роздрібненості в демократичному, зараз поки що тимчасово опозиційному полі України. Я впевнений, що власне сьогодні, 10 березня, в будинку вчителя, історичному будинкові для кожного українця розпочався процес об'єднання опозиції.
Пане Шкіль, а на яких принципах буде відбуватись об'єднання? Чи вже це відомо, за якими принципами?
Принципи прості і зрозумілі. Кожна опозиційна сила, яка здатна на процес об'єднання, вона зрікається політичної конкуренції, політичної, внутрішньополітичної боротьби, тобто міжполітичної боротьби всередині опозиції, і формується єдиний партійний список чи єдиний список опозиції до парламентських виборів. Єдині списки будуть на одномандатних округах.
Найцікавіше питання, хто очолить цей єдиний список? Чи вже відомо?
Це єдиний список очолить, звичайно, Юлія Володимирівна Тимошенко. Це зрозуміло, вона є символом.
Але ж є проблеми з тим, щоб вона балотувалася.
Прошу?
Є ж проблеми з тим, щоб вона балотувалася.
Ну, це проблеми не в нас, це проблеми будуть у нинішньої влади. Хай вона з цього і виходить. Це наше завдання не полегшувати чи покращувати життя антидемократичному, антиукраїнському режиму, а боротися з ним. Тому наша позиція є такою, а якою буде позиція нинішньої влади, це нас цікавить менше всього. Лідером списку буде Юлія Тимошенко. Я впевнений, що це правильно, тому що це є символ, нинішній символ боротьби України за звільнення від узурпаторів, які прийшли до влади в Україні.
Дуже дякую, пане Шкіль, дякую, Дмитре.
Прошу.
Ми вертаємось до розмови в нашій студії. Отже, опозиція зробила крок до об'єднання. Присутність Арсенія Яценюка на з'їзді, очевидно, має бути свідченням того, що опозиція зможе об'єднатись для спільного походу на вибори. Ще рік тому це здавалося мало ймовірним, от коли тільки починався суд над Юлією Тимошенко, коли завершувалося слідство, коли спілкувався з опозиційними діячами, то ніхто особливо не вірив в спільний список. Що змінилося за цей рік, пане Гайдай? Що підштовхнуло опозицію до об'єднання, на вашу думку?
Ви знаєте, може, я скажу непопулярну думку, але я політтехнолог і повинен бачити реальність. Є такий міф в українців, що є запит звичайного виборця на об'єднання опозиції. Я хочу сказати, такого запиту немає. Тому що звичайний громадянин України не дуже розбирається, хто з ким там повинен об'єднатися, він просто хоче жити краще, а як це відбудеться, він не знає. Запит дійсно є у самої опозиції. Тому що влада завжди Люба влада завжди йде на вибори консолідована, бо партія влади є завжди одна. Ну, майже одна. І чи там є...
Ющенко і Тимошенко це спростували свого часу.
Ну, знаєте, да, є виключення, але владі об'єднатися легше. Опозиційні сили – це завжди дуже великий спектр різних партій, маленьких, великих особистостей. Їм об'єднуватися завжди важко. А от коли Ющенко і Тимошенко спростували, будучи при владі, був інший приклад, коли дійсно, мені здається, що поки самий вдалий об'єднавчий проєкт опозиційний – це 2002 рік «Наша Україна», коли дуже маленькі партії об'єдналися, там, я не пам'ятаю, більш десятка, да? 13 чи 9? 9 партій, да.
9. Пан Чумак підказ.
Ну, да. 9 партій було, і там була схожа ситуація, тому що якщо б вони не об'єдналися, да, ну, їх б не було. І їм треба завжди об'єднатися, бо це виборча математика. Якщо у вас 2, 3, 1%, то тільки і бар'єр тоді був 3%, зараз бар'єр 5%. Щоб кимось бути і бути в парламенті, вам треба об'єднатися. Але завжди українська опозиція об'єдналася погано. І тоді, коли була наша Україна, окремо була Юлія Тимошенко, окремо був Мороз, і ще якісь партії так і не стали в нашій Україні, мабуть, про них вже не пам'ятають зараз. І зараз, я думаю, не все так просто буде з об'єднавчим процесом. І хоча об'єднання – це, ну, скажімо так, єдиний шанс опозиції зараз вижити, я не думаю, що все так гладко пройде, і ми будемо бачити дуже багато проблем з цим об'єднанням.
Пане Чумак, а що може завадити опозиції об'єднатися, на вашу думку? Тобто опозиція зараз намагається об'єднатися, але що їй може завадити?
Ви знаєте, Сергій сказав тільки що дуже цікаву фразу, і правильно, дуже, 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 дуже мені воно подобалося, що це об'єднання – це є виборча математика. Розумієте, я з ним згоден, що це абсолютно виборча математика, а є ще політична алгебра. І питання в тому, що а чи прорахована політична алгебра у цій виборчій математиці? Якщо поглянути, то на сьогоднішній день це дійсно, напевно, єдиний правильний крок з точки зору тактичної точки зору, електоральної точки зору, походу на вибори, це єдиний правильний крок, який може консолідувати або так зробити якісь синергетичні результати в результаті цього об'єднання. Але справа в тому, що цей крок тягне за собою дуже великі ризики і виклики всередині цих партій. Да? От ви запитали його, на якій підставі об'єднуються ці партії. І тут прозвучало у Шкіля, прозвучало дуже просте таке речення на підставі протесту. Тобто це об'єднання на підставі протесту. Да? Практично вся опозиція об'єднана.
Це міцна підстава?
Ні, абсолютно не міцна.
Це позиція, яка об'єднується на підставі проти, да? А от за щось, тобто за позитивні якісь результати, ми ще не почули. Тобто ми ще повинні почути, я сподіваюся, принаймні, я сподіваюся, що ми почуємо, за що об'єднана ця опозиція. Ну добре, давайте подумаємо. Ця позиція об'єдналася, вона спільними зусиллями змінила цей там корумпований якийсь інший там режим, да, злочинний, про який вони говорять. А що далі? А що далі? І тут виникають знову ж таки питання всередині опозиції.
Отже, чекаємо на конструктивну програму. Зараз, вибачте, я вас перерву.
Ще.
У нас слухач на лінії, хоче задати хтось запитання. Слухаємо вас.
Це Анатолій з Полтавщини. І дуже добре, що прозвучало, що буває примітивна...
Вітаємо вас, пане Анатолію.
Запитання зараз прозвучить. Примітивна буває арифметика, алгебра, а от запитання із розряду, я так думаю, вищої політичної математики. Як ви думаєте, яка політична партія в Україні зможе висунути ідею конструктивну, ідею геніальної справедливої держави? Ну, на начальному етапі, скажімо так, необхідно визначити, хто, зокрема, в Україні є геній теоретики, геній практики, шляхом наукових дискусій дуже швидко в умовах, скажімо, бойового стану.
Дякуємо, пане Анатолій, дякуємо. Зараз от уже у пана Гайдая є відповідь на ваше запитання.
Ну, я думаю, про це пан Віктор вже казав. Дивіться, а в чому алгебра чи там вища математика, як каже слухач? А в Україні нема партії, яка б була зобрана на підставі не особистості, а ідеї. Ну, там хтось каже, що ми ідейна, але немає. Дивіться, якщо казати про особистості, то вони можуть об'єднатися. Тому що якщо у вас немає ідеї, то ви просто виживаєте в політиці, і там працює проста математика. Разом ви можете бути в політиці, і ніхто не буде викинути на свалку історії, на політичну свалку. Але якщо у вас є ідеї, тут є проблеми. Ну як може об'єднатися партія, яка одна за націоналізацію
В приватизованих підприємств.
заводів, да, а друга за вільний ринок? Вони не можуть об'єднатися. Там повинні робити, ну, діяти інші механізми. Ну, наприклад,
А наскільки вдалим може бути ситуативне їх об'єднання? От?
ну, щоб вижити, да.
Ну, ми про це й кажемо.
Але потім пан Віктор вже сказав, що там буде великі ризики, що вони потім будуть робити, як Ющенко і Тимошенко.
Тобто ми побачимо Ющенка, Тимошенко, друга серія, тільки вже буде замість Ющенка Яценюк, так?
Да. 100%, 100%. Тому що якщо коли ви вже при владі, вам треба керувати державою, там повинна бути одна ідея, величезна дисципліна, да, і великий запас, ну, як скажу, толерантності один до одного.
Розумієте, коли
А такого не буває. А дивіться, що зараз відбувається. Ідей немає, є особистості, і вони не мають спільної мети, в них є свої корпоративні та особисті інтереси. Скажіть, будь ласка, чи можуть люди домовитися, коли особисті інтереси? Да ніколи.
Пане Чумак, ви погоджуєтесь з тим, що от є персонально Тимошенко, Яценюк дружать проти Януковича? Тут все зводиться до такої?
ви мене перервали, коли я хотів просто сказати, тут ситуація, що я хотів закінчити цю думку і відповісти на ваше питання.
Так.
Дивіться сюди, от Сергій почав говорити, що не можна дружити проти когось на підставі просто дружити проти когось. Да? Оце відповідь на ваше. Якщо об'єднуються в партійному співжитті. А зараз ми бачимо об'єднання лібералів і соціалістів, розумієте? В принципі, це дві ідеології, які несумісні одна між собою, які всі завжди конфліктують між собою.
Ну, да.
Вони дуже конфліктні між собою.
А, вибачте, а чому Тимошенко ж з Європейською народною партією, яка ніби не соціалістична?
Ні-ні-ні, давайте не путати Тимошенко і Європейську народну партію. Ми кажемо зараз про Яценюка, про Фронт змін і про Батьківщину. Давайте не приплутувати сюди.
Ну, Батьківщина співпрацює з Європейською...
Давайте сюди не приплутувати європейські партії, які будуються за іншими принципами і своє життя ведуть за іншими принципами, ніж наші, розумієте? Якщо ми зараз ще скажемо, що в нас взагалі нема партії, то слухач взагалі там розведе руками і скаже, а що робити?
Ні, ну є ж партійні списки на виборах, когось же обираємо.
Ви не путаєте партійні списки і списки закритих акціонерних товариств, розумієте? Це різні речі. От у нас є не партія, а закриті акціонерні товариства. І це, скоріше за все, от воно так, вони будуються за такими ж самими принципами. Так от, що я про що я кажу, що ситуація, яка от у нас сьогодні, вона, по-перше, ми бачимо різні ідеології. І навіть ця політична арифметика, про яку ми почали говорити, яка дає їй можливість вижити, вона не завжди дає можливість вижити, тому що оці ідеологічні основи, да, на яких збудовані ці партії, вони підтримуються абсолютно різними людьми. І половина людей, яка підтримувала Яценюка ліберала, абсолютно не підтримує Тимошенко соціаліста, розумієте? Або соціал-демократа, якщо там будемо говорити. І ситуація така, що, можливо, це і додасть синергію саме протестних настроїв цих двох величезних груп, які підтримують одну і іншу партію. Але половина або частина якась від них відійде. І ця частина, вона піде до других, ну, скажімо, там, ліберали підуть до інших лібералів, да, до того ж самого Кличка, можливо, да, будуть шукати, а?
Чи за кандидата проти всіх?
Чи за кандидата проти всіх, да, тому що ситуація така, що Яценюк розглядався на минулих виборах, взагалі Яценюк розглядався як альтернатива. Альтернатива і Тимошенко, і Януковичу. І на сьогоднішній день поєднати таку альтернативу одної особі, це дуже достатньо складно для громадян, які підтримували його як альтернативу.
Дуже цікаве питання альтернативи. Зараз у нас, вибачте, ще раз вас переб'ю, бо знову слухач.
Ну от не дають розказати.
Слухаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Ігор Васильович турбує вас, місто Київ. Ну, я два слова перед запитанням, так? Хотів би сказати, що перше, тільки два, що ви трошки не праві, що немає партії ідеологію.
Але тільки два, будь ласка.
І запитання. Чи не вважаєте ви, що саме ідеологія націоналізму об'єднає українську націю і те, що чи не вважаєте ви, що всі країни західного світу саме на ідеології націоналізму об'єднались? Дякую вам.
Дуже дякую, Юрій Васильович. Хто хоче відповісти?
Ну, ви знаєте, дуже складне питання. Є один націоналізм, є другий націоналізм. Є націоналізм такий, як у Франції, коли неможливо, якою мовою ти розмовляєш, і неважливо, якого ти походження. Там Саркозі кажуть, що в нього є якісь там...
Батьки його мігранти з Угорщини.
Да, і таким чином. Якщо такий націоналізм, да не проти, такий націоналізм був і в Римській імперії. Там основний критерій був, якщо ти признаєш цю країну своєю і визнаєш її закони, ти є римлянин. А якщо в Україні буде такий націоналізм, то він може об'єднати. Але ж поки такого ми не бачили. Поки є націоналізм, який асоціюється з Тягнибоком, який каже про титульну націю, і якщо чесно кажучи, то це дуже нагадує Гітлера. А це не націоналізм, а і націоналісти його критикують, це такий націонал-соціалізм. Да? І такий націоналізм тільки роз'єднує, і такий націоналізм тільки провокує образ війни і роз'єднує на захід і схід Україну. І поки що у нас нема прикладів, коли ідеологія націоналізму нас об'єднувала.
Я дуже просто відповім на це питання. Розумієте, тут ситуація така, що можна говорити про, якщо говорити про теорію там ідеологічних течій, то можна говорити, що є і ліберальний націоналізм, консервативний націоналізм, і таке економічний націоналізм, і таке інше.
Економічний.
Інша справа, що ми маємо на увазі, наш слухач мав під словом націоналізм. Якщо за націоналізмом поставити знак рівняння і далі написати патріотизм, то я з вами згоден. Абсолютно. Якщо за націоналізмом поставити знак рівняння і написати націонал-соціалізм, про який говорив Сергій, то я з вами не згоден.
От, пане Чумак, ви зачепили дуже цікаву тему альтернативи. Дивіться, у нас на минулих президентських виборах було і Яценюк був як альтернатива, і Тігіпко був як альтернатива.
Угу.
І от ми бачимо, що до цих парламентських виборів альтернативи, якби Тігіпко вже влився у владу, Яценюк влився в опозицію. І альтернативи ми не бачимо. Чому ніби у нас є така дуже затребувана ідея альтернативи якоїсь, а в підсумку вона так не визріває в щось третє, самостійне. Будь ласка, пане Сергію.
Дивіться, я казав, що запита на об'єднання опозиції немає, а на альтернативу величезний соціальний запит. І тому люди готові сприймати, обманюватися, а якщо в комусь підозрюють альтернативу. Ми думали, що Ющенко – це велика альтернатива. Я за цю альтернативу виходив на Майдан. Мені дійсно здавалося, що от був період Кучми, а зараз буде все по-іншому взагалі. І вдруг я зрозумів, що період Кучми продовжується. Хоча Ющенко мені подобається і сьогодні більше, ніж Кучма, ніж Янукович, але все ж таки це не альтернатива. Система не змінила правил гри, вони інші. І я думаю, що запит дуже великий. Я вже казав про кандидата проти всіх. І влада розуміє, що боятися їй треба не опозиції. Вона слабка порівняно з владою. Боятися треба проти всіх, і тому в нових законах про вибори немає цієї строчки. В бюлетені ми не побачимо проти всіх. Да, чому? Тому є, але поки що цей рух проти всіх не оформлений У виді особистостей.
Угу.
Тобто, да.
Тобто, як був кандидат з прізвищем проти всіх, це не зіграло.
Ні, чи вийшов би... Ну, дивіться, я, мабуть, на передачі, яка була до цього, казав, що єдина особистість, яка має, яку знає вся Україна, яка має таку асоціацію, що він може стати проти всіх, це Кличко. Але цього не відбулося, тому що Кличко немає зараз політичного мислення, він став там номером 5-7 у опозиції. Да? Якщо б він став грати самостійну гру проти всіх, кажучи, що от ця вся система разом зі всіма політиками, які були при владі, це одна система, а я буду першою особистістю іншої системи, він мав би, мені здається, значно більший успіх політичний, чим той, який має зараз.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи radiosvoboda.org.
Триває ваша свобода з політологом Сергієм, вибачте, Віктором Чумаком і політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Ми продовжуємо говорити про перспективи об'єднання опозиції. Отже, а наскільки влада може завадити об'єднанню опозиції? Адже влада, от ми зараз бачимо, що влада фактично вибила з активної політичної гри два перші номери там і списку БЮТ на виборах, і списку «Наша Україна Народна самооборона». Ці люди зараз в ув'язненні, і дуже велика ймовірність того, що вони просто не зможуть балотуватися на виборах. Тобто я не знаю, що може перегратися в ситуації цій. Ну, хіба що от є вимоги з боку Євросоюзу, інших західних країн, аби ці люди змогли взяти участь у виборах. Але все-таки велика ймовірність, що не візьмуть. А чим ще влада може завадити об'єднанню опозиції і чи їй варто це робити, як на вашу думку?
Ну, їй варто це робити, в неї є ще багато технологічних можливостей. Ну, по-перше, можна фінансувати деякі опозиційні сили і диктувати їм свою волю. Можна народжувати альтернативні проекти, які мають вигляд опозиційних, а такими, ну, не бувають. Тим паче, що ми вже сказали, якщо б це в Україні була ідеологічна партія, да, і перехід з партії в партію – це була політична смерть для політика, а зараз поле ідеальне. Да? Тобто, якщо ви побачите і, ну, візьмете список тих же б'ютовців колишніх і тих, що є, в них великий спектр. Тобто вони були і в партії регіонів, багато хто з них був, і у Кучми. Ну, тобто, це дуже легко зараз владі робити з тими політиками, які зараз є при владі.
Ну, ви знаєте, я хочу продовжити те, що ми говорили перед цим, про альтернативу, два слова буквально, а потім скажу. От Сергій сказав знову ж таки ключову фразу. Система не зробила, не змінила правил гри. І от в рамках оцих правил гри, які у нас на сьогоднішній день є, альтернатива, поява альтернативи дуже важка, якщо абсолютно неможливо, тому що ні всередині партії не існує нормальної, здорової внутрішньопартійної політичної конкуренції, ні поза їх межах не існує нормальної, здорової політичної конкуренції. А така альтернатива, вона може вирости тільки в рамках от такої конкуренції. Тепер що може робити або що зробить влада, скоріше за все, на цих виборах? Тому що я ж говорю, що, на жаль, в нас і опозиція, і влада рахує свої кроки там на один, а максимум на два кроки вперед. От на ці вибори, все. От далі ми не говоримо, але от на ці вибори. Знаєте, ситуація мені дуже нагадує 2002 рік. Дуже нагадує 2002 рік. Тому що на сьогоднішній день, скоріше за все, от така об'єднана команда, вона дійсно може отримати більше, ніж влада за пропорційною складовою виборів. Але може є мажоритарна складова, величезна мажоритарна складова, за якою, я думаю, що все ж таки перемога буде на боці влади. І знову ж ми отримаємо, ну, слава Богу, я кажу, що в нинішніх умовах, слава Богу, ніхто не отримає там конституційну більшість. Слава Богу, знову ж таки, ми отримаємо якесь протистояння в парламенті, яке буде заставляти політиків домовлятися. На яких умовах, це складно сказати. Я думаю, що більше, ну, в принципі, правоохоронні органи, суди – це наша величезна біль, це просто, я думаю, що це язва України. На сьогоднішній день головна, причому язва, це відсутність правосуддя в країні і відсутність нормальної там аполітичної правоохоронної якоїсь діяльності або правоохоронної служби. Вона завжди використовувалась і буде використовуватися, вона 20 років використовувалася проти політичних конкурентів і проти бізнес, там, політичних опонентів і бізнес-конкурентів. І вона буде продовжувати зараз використовуватися. На питання, що може робити влада. Це може робити влада, це і судова система, і правоохоронні органи, які можуть вибивати, і мажоритарників достатньо серйозних і достойних, які можуть стати, в тому числі впливати і впливати на політичні партії. Про політичні проекти квазіопозиційні ми говорили, але є ще один і достатньо серйозний інструмент, це от те, про що ми говоримо, це адміністративний ресурс, це те, що практично, ні, у виборчому процесі будуть задіяні практично всі люди, які знаходяться або на муніципальній, або на державній службі.
Так. Ну так, ви казали, суди і правоохоронці. У
І це дуже серйозний інструмент.
нас одна хвилина, тому кілька запитань, відповідей бліц. Наскільки ймовірно, що з владою, з опозицією станеться те, що свого часу, з об'єднаною опозицією станеться те, що свого часу стало з блоком «За єдину Україну», який тільки пройшовши, одразу на кілька поділився фракцій. Яка, ну, велика ймовірність, мала ймовірність?
Ну, майже процентів 90.
На вашу думку.
Ну, я, да, згоден.
Ви погоджуєтесь. Об'єднання опозиції сприятиме збільшенню довіри до єдиного опозиційного блоку на виборах?
Ну, єдиний, це вже не блок, зараз блоки заборонені.
Давайте так, це не довіра. Довіри у політиків зараз у всіх мало, це, скажімо, шансів.
Шансів більше.
Значно більше шансів пройти на виборах.
Це тимчасовий всплеск консолідації думок. От і все.
Дякую. Це була «Ваша свобода» з політтехнологом Сергієм Гайдаєм і політологом Віктором Чумаком. Ми говорили про перспективи об'єднання опозиції.